Вітаю! Сьогодні у нас доброго ранку, якщо у вас ранок. Сьогодні у нас чашечка дня. Ось така. Будемо дивитись. Ну, буду трактувати лише по чашечці. Ой, дивіться, який песик цікавий. Його досить добре видно. Да? Ой, морда. Ну, намалювала йому невзначай очі, да, щоб він <laughs> бачив, а то був висунутий язик, щось песик цей поспішає. Да? Можливо, це для когось відіграється як друг, який поспішає до вас. Да? Щось, якісь плани були побудовані, але ще не до кінця, можливо, да? Не промальовані, але показує, так як випадково навіть я зробила рисочку і вималювались немов би очі, значить, плани будуть вже більш чіткими, да, промальованими. І навіть не одну людину бачимо, а хтось іще з ним, хтось іще такий, можливо, молодшого віку, можливо, менше за статурою своєю, також будуть до вас поспішати. Так, що ще сьогодні чашка дня вам може про якась будівля, якесь таке, як чи офісна споруда, велика будівля, да, це може бути, якщо подорожуєте, церкви, храми, вежі якісь, так, у мене слова опережають, да, думки. Значить, храм, точніше, думки опережають слова, я не встигаю навіть їх висловити. Якісь цікаві місця, де є такі великі споруди, знаєте, дуже-дуже схожі на замки, фортеці, да. Ось таке. Церква також промальовується, хтось може піти до церкви сьогодні <clears throat> з вас. Так, хочеться збільшити тут, але я не буду цього робити. <clears throat> Хтось старший дає настанови молодшому. Хто-то, або якщо ви старша людина, ну, старшого, да, зрілого віку, і ви знаходитесь поруч з кимось молодшим, будете давати настанови. Якщо навпаки ви молодший, хтось старший, то вам будуть давати. Або, можливо, навпаки, навіть дивляться мене викладачі, да, педагоги. Будете навчати, повчати когось чомусь.
Ну, є такий момент, як гора вимальовується, але вона світла, не отягощає вас заботи, хлопоти, які не отягощають. Багато мілких справ, які треба переробити, і тоді ця гора просто розтане. Її обриси ось ці, да, просто розтануть, бо вони такі легкі, знаєте. Бачу такий силует жіночий, такий якогось еротичного відтінку, можливо, якесь романтичне побачення. Навіть таке, якщо хтось придивиться уважно, вимальовується, хоч і не з чіткими контурами, але сердечко, немов би таке в руках, да? Оберіг на кохання, я би так сказала. Можливо, хтось поставить вам оберіг, можливо, якийсь подарує оберіг, або ви навіть замовите у мене. Да? Я роблю оберіжки, талісмани, амулети і можу висилати вам їх поштою. Звертайтесь для цього, номер вайбера, телеграма вказаний під цим та іншими моїми відео. Так, вибачте, я тут ракурс трошки втратила. Тож пишіть, знайдіть номер, пишіть у Viber, Telegram, якщо вам потрібен амулет, талісман на захист, на кохання або на притягнення фінансів. Є також такі талісмани. Тож така сьогодні в нас чашечка дня була. Пишіть, звертайтеся за таро розкладами також. Хто не підписаний на мій канал другий Елеонора Таро 2, підписуйтесь, я посилання кину також у відео. Тож, до скорих нових зустрічей, вдалого вам щасливого дня і продуктивного тижня також.